Сьогодні хочу поговорити з вами про дуже класний додаток для ведення журналу пасіки, який називається Apiarist. Що це за додаток, чим він добрий, чому саме про нього я сьогодні буду розповідати, все в цьому відео. Отже, Apiarist. Що це за додаток? Це додаток для ведення журналу пасіки. Додаток можна скачати як і в Play Market, так і в App Store. В додатку, заходячи, ми можемо створити кількість точків, да, кількість пасік, і вже наповнювати їх вуликами. Зовнішній дизайн дуже простенький, є різні мови, хоча, знову ж таки, ну, ось в мене українська мова стоїть і не дуже мені <laughs> подобається певний переклад, ну, що робити. Додаток не стає при цьому якимось незрозумілим. Внизу можна дивитися статистику, плани, витрати, якщо ви тут будете їх фіксувати. Так само є налаштування. Коли ви створюєте завдяки плюсу вгорі пасіку, можна додавати в неї вулики. До кожного вулика можна додати фотографію, номер, можна додати маток, і дуже добре буде відображатися, скільки років матці. Можна додати, коли був медозбір, можна додати тип вуликів, які у вас є. Ось у мене на прикладі є і дерев'яні вулики, ось таким образом вони відображаються, і П П С вулики, і П П У вулики. Тобто відкриваємо на прикладі перший вулик, ми можемо подивитися, коли був останній медозбір, можна навіть вказувати вагу. Останній огляд, коли був, і знову ж таки, бачите, мова українська, ну тут не березень, а март написано. Ну таке, я ж кажу, з перекладом тут трішечки проблема. Чи є бджоломатка в вулику, чи ні, чи засіяні, чи ні. Ну я ще не переглядав на засів, тому в мене стоїть ні. Стан бджолородини, її темперамент, проблеми, лікування і так далі. Лікування в мене, бачите, стоїть, що восьмого березня було так само лікування і методом пластин Варостоп. Знову ж таки, підгодівлі можна вказувати, колір, порода матки, тип вулика, джерело бджолосім'ї, яке було. Тобто у мене ось перша бджолосім'я була поймана як рій. Вага вулика і так далі. І так по кожному вулику. Що це дає? Це дає можливість зберігати різні записи дуже зручно в своєму смартфоні та мати певний доступ, тобто їм ділитися, що є дуже зручним. Ось так це виглядає. Бачите, ну тут є в мене вулики пусті, ну і так далі. Все це можна налаштувати. Дуже добрий додаток і саме головне, саме головне, він повністю безкоштовний.